Наш друг Богдан, який несе службу в гарячих місцях нашої країни, все ще збирає на зв'язок у своєму підрозділі. А саме на п'ять радіостанцій, п'ять ноутбуків, п'ять планшетів і два генератори. Хлопці дуже потребують ваших п'яти чи десяти гривень, щоб закрити збір. Посилання на банку ось тут за Q R-кодом або за посиланням в описі. А якщо ви хочете дізнатись про Богдана більше, ви можете переглянути його інтерв'ю в нас на каналі ось тут за посиланням. Дай Боже щастя. Ми потрохи сунемось і з кожним уроком ми розширюємо і розширюємо наш сервер. Сьогоднішній урок не виключення. Нині ми додамо фільтр по власнику картки. Практична користь полягає в тому, що якщо у вас в гаманці багато різних власників, то ви можете отримати картки тільки того, який вам треба. Ми реалізуємо такий функціонал за допомогою query параметрів. Пам'ятаєте то, що в U R L після знаку питання? Якщо не пам'ятаєте, то рекомендую глянути відео про query параметри. Посилання буде ось тут. Вйо до коду. Скопіював проект статус кодами і переназвав його Filters і mod file. Далі відкриваю функцію Cards, і я планую змінювати власне її в секції Get. План такий. Перевірте, що прийшло в нас в query параметрах. Якщо користувач передав туди інформацію по холдеру, власнику картки, то треба відфільтрувати сховище і передати в query тільки ті картки, де власник є той чоловік чи жінка з query параметрів. А як ні, то просто повернути всі картки. До діла. Створюємо змінну holder і туди записуємо дані з query параметрів. А саме request, U R L, query, get і holder. Якщо holder не пустий, то тоді проводимо фільтрацію. Біжимо циклом по кредитних картках і порівнюємо. Давайте для початку будемо порівнювати, щоб було один в один. Коли я кажу один в один, я розумію, що там має бути абсолютно ідентичний рядок, в тому числі і розмір букв. Card holder два дорівнює holder. Якщо правда, то тоді нам треба додати цю картку до результатів, які ми віддамо в респонсі. Ми мусимо створити змінну поза межами if. Тут вступає зона видимості змінної, а ми пам'ятаємо, що якщо ми створили змінну в if чи в циклі, ми не можемо до неї достукатись поза межами цієї конструкції. Для того ми створюємо змінну credit card з самого верху, перед змінною holder. І робимо туди make масив кредитних карток. Файно. І тепер в циклі фільтрування додаємо картку до цього масиву. Credit cards, append, credit card, card. Ну і якщо holder пустий або фільтр взагалі відсутній, то тоді ми робимо else і записуємо в credit cards наш card storage.
Ще лишилось marshal запхати Credit Cards. Супер, йдемо до тестів. Відкриваємо test cards get. Першим ділом, що? Правильно, запустимо і переконаємось, що все працює.
І це абсолютна невдача. Давайте з'ясуємо, у чому проблема. Переходимо туди, де наш тест впав. І це, власне, сто п'ята лінійка, коли ми отримуємо U R L з request у. А що у нас в помилці пише? Так, це nil pointer dereference. А це означає, що коли ми запустили наш тест, ми туди не передали U R L. Давайте це виправимо. Пишемо U R L, U R L, U R L і кома. Перезапустили.
І воно працює. Ми на крок ближче до нашої цілі. Щоб перевірити, як воно працює, нам треба передати query параметри в request. Для того ми йдемо в тестову структуру і додаємо поле query params string. Йдемо, передаємо то в request, для того додаємо в поле raw query query params. Файно. Робимо тепер базовий тест. Давайте просто скопіюємо існуючий тест. Назвемо його equal filter by holder. Додаємо тут query params holder Іванко. І давайте створимо ще одну картку, але не Іванка. Петрика. Най буде Петрик. Запускаю і працює. А ну давайте ще перевіримо, чи впливає велика мала буква на результат пошуку. Називаю case insensitive filter by holder. А тепер в мене Іванко з маленької букви, а А з великої. Ну, реально, таке ж буває, коли дуже спішиш і не слідкуєш, що там з малої, а що з великої. Запускаю. Брррр. Червоний і в actual взагалі нічого нема. Окей, а давайте дамо ще один тест, такий більш реальний. Я, наприклад, хочу пошукати. Я там пам'ятаю, що якийсь чоловік з фамілією Чорно щось там е, має картки, але от конкретно я не дуже пам'ятаю, як його повне ім'я, там ще і фамілія. Копіюю знов test case, переназиваю його contains filter by holder. Додаю Іванкові фамілію Чорновузко. Та, давайте ще Петрику додамо, Чорновузко. І далі ще якогось одного додамо. Ну, щоб його не вибрати. Давайте просто назвемо його не я. В query параметри передають чорну, і відповіді передають дві картки Івана і Петра. Ну, бо вони обоє мають чорно в своєму імені чи фамілії.
Запускаю всі тести. М-м-м. Два тести такі червоні, що аж в очі болять. Давайте напишемо наш код, щоб вони стали зелені. Знову до коду. Ось там, де ми порівнюємо, то не зовсім коректно. Ну, коректно, але не так, якби я того хотів. Ну і вимагають від нас тести. По-перше, в даному випадку ми використовуємо еквівалентне порівняння, тобто ліва сторона має дорівнювати правій. І буквально, буквально дорівнювати комочки, крапочки, буквочки, розмір буквочок, все має бути однакове. Тому нам треба просто провести два значення, коли букви будуть в одному реєстрі. Для того беремо strings, toLower і викликаємо на два випадки. Тобто ми робимо, що всі букви були малі в обох випадках. Е, запускаємо тест, провіряємо. Правильно, один тест працює, лишився ще один. Тут теж все просто. Ми хочемо шукати не еквівалентно, а так, ну, приблизно. Давайте для того використаємо string contains. Типу, що одне значення містить в собі інше. Першим аргументом йде наш holder з картки, тобто рядок, в якому ми шукаємо, а другим з пошукового запиту, з request. Запустили тести. М-м, працює. Ось так просто нам вдалося додати досить цікавий пошук по власнику картки. А в мене на сьогодні все. Не забудьте підписатися, поставити лайк і до зустрічі!